НУМО – це команда волонтерок-професіоналок, які прагнуть популяризувати українську мову і літературу з користю для ЗСУ. Ми навчаємо української мови всіх охочих трьома способами. Перший – безплатний курс української мови, детальніше про який можна дізнатися у Фейсбуці та Інстаграмі за хештегом. Запрошуємо! Набір у групи триває постійно. Соцмережі. Ми публікуємо різні цікавинки майже щодня, тож ви можете навчатися мимохідь, натрапивши на наші дописи чи сторіз у стрічці. Підписуйтеся, ми чекаємо з нетерпінням на нових читачів. Благодійні лекції та зустрічі. Обираємо цікавезну, часто сміливу тему, запрошуємо талановитих письменників та фахівців і проводимо онлайнову зустріч з усіма охочими за символічний донат на ЗСУ. Приєднуйтеся до НУМО і пройдіть з нами свій шлях до взірцевої української.